Не кажи не вмію, а кажи навчуся.
Доброго ранку, любі малята, хлопчики вправні і милі дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою я вам бажаю і запрошую у дивовижний світ кольорів. Колір цей яскравий дуже, колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шляпки мухомора, колір вуст і помідора, колір пихи й заборони. Що за колір то? Так, червоний. Червоний колір гарячий та самий найяскравіший. Він завжди привертає до себе увагу. Як називається машина, яка рухається по дорозі? Так, пожежна. Вона поспішає на допомогу. А якого вона кольору? Правильно, червоного, щоб привернути до себе увагу. Чому хлопчик стоїть і не переходить дорогу? Про що говорить червоне світло на світлофорі? Червоне світло забороняє рух і попереджає про небезпеку. Але червоний колір не тільки забороняє та попереджає. Червоного кольору всюди багато. Він дарує нам радість та яскравість. Роздивіться малюнок. Натискайте на паузу та назвіть все, що ви бачите червоного кольору. А також червоний колір нам дарує веселощі, задоволення та цікавість. Тож давайте пограємо. Червоне око світлофора, червоний бік у помідора, серце, м'ячик, рукавичка, олівець і полуничка. Запам'ятали? А тепер закрийте оченята. Один, два, три. Відкриваємо. Чого не стало?
Так, червоного олівця. Давайте ще раз. Повторюйте разом зі мною. Червоне око світлофора. Червоний бік у помідора. Серце, м'ячик, рукавичка, олівець і полуничка. Запам'ятали? Закривайте оченята. Один, два, три. Відкрили. Чого не стало? Правильно, червоного м'яча. Розгляньте уважно малюнок. Що ви бачите червоного кольору? Про що говорить червоний колір? Що везуть у вантажівці? Покладіть в машину овочі лише червоного кольору. До нової зустрічі!